До Києва з'їхалися вже всі учасники Євробачення. Останніми сьогодні прибули делегації країн Великої п'ятірки. Їхні співаки проходять одразу у фінал. З яким настроєм прилетіли музиканти, розпитували наші кореспонденти.
В аеропорту Бориспіль посилені наряди поліції. Кожного учасника зустрічають волонтери Євробачення. Співачка з Великої Британії Люсі Джонс в Києві й в Україні вперше. Однак каже, роздивитися місто встигне навряд, надто щільний графік. У фіналі вона виконає пісню «Never Give Up on You».
The UK final was in January and we've been working ever since very hard to make sure that everything's ready and to make sure that I'm ready and the song's ready and the right clothes and the right makeup and the hair and everything.
Велика Британія ще з січня очікувала на конкурс і дуже старанно працювала. Це для того, щоб бути впевненим, все готово і я готова. Одяг, макіяж, зачіска – все.
So it's been really, really fun and we've got to do some amazing things like on the television and the press and stuff.
Ми плануємо зробити неймовірні речі для телебачення, преси. Це буде справді гарно, і я рада бути тут.
So it's been really fun.
А от француженка Алма в Києві вдруге. Вона виступала зі своєю піснею «Реквієм» у фіналі українського національного відбору в лютому. Каже, до конкурсу готова.
Hello. We've been working for now the last 3 months on the staging, the music,
Ми працювали останні 3 місяці над постановкою, аранжуванням, подачею, трохи переробили пісню. Зараз ми готові на всі 100 і щасливі нарешті бути тут.
how do you say, the production of the song. We reworked.
Німкеня Ізабела заспівала кілька рядків зі своєї «Perfect Life».
I've been walking asleep, dreaming away.
Розповідає, приготувала сюрприз для глядачів.
Can't say too much about the performance yet.
Я не можу розповісти всіх таємниць, але ми готуємо мікс чогось дуже простого і водночас вишуканого.
I want to have it a little bit surprise still. But
Італійського співака Франческо Габбані з піснею «Західна карма» букмекери називають фаворитом.
Я не хочу думати про це. Я не думаю про це.
Останнім прилетів виконавець з Іспанії. 20-річний Мануель Наварро вирішив увічнити пам'ять про конкурс в Україні. Зробив на руці татуювання «Музика» українською.
I love music. Music brings me to Ukraine and music brings me to Eurovision.
Я люблю музику. Вона привела мене в Україну і на Євробачення, тому я захотів мати таке тату на все життя.
So I wanted to have it on my skin for all my lives because
І я радий бути частиною Євробачення.
Оксана Іваницька, Олександра Башкатова, Володимир Вістяка. Новини на Першому.